Всім привіт! І це знову кейсики. У нас 20к балік. Дальше з типами з Діскорда. Приємного вам перегляду. Також нагадую за свій промокод. Також хочу сказати, що їде до мене вже новенький мікрофон. Стріми підуть чуть-чуть вище, чуть частіше вони будуть. Тому і нагадую за свій Twitch, де кожну годину ми розігруємо вам вірти і просто гарно проводимо час. Всім гарного перегляду. Так, сьогодні 20 тисяч коїнів, але давайте знаєте, як зробимо, пацани.
Як?
Кожен з вас скаже кейс, і по 5 тисяч я прокручу твого, Конор, і Діма твого 5.
Любий чи тільки тачки?
Тільки тачки. Та ми на кінець лишимо, бо в мене там скіни майже всі є.
Тоді я зразу орендую Мерс.
Добре, на 5 тисяч Мерседеса тоді круто.
Давай, давай.
А далі подивимося.
Хотів сказати,
А далі.
давно не було кейсів.
Ну да. Щоб щось вибити з них. Давно нічого не.
Ну, останній раз коли вам щось таке потужне падало?
Ну, Сірому падало останнє відео.
Останній раз жовте випало, ну не прям дуже недавно. Буквально кілька днів назад.
А мені дуже давно не падало. Ну, типа, ніколи. <laughs>
<laughs> Дуже давно не падало, типа, ніколи.
Червоне ловив, але щоб дзвіночок, таке ніколи не падало.
Значить, сьогодні саме цей час.
Кобиби.
Ай.
Ну, це вічно так.
Ну байтить, байтить.
Ну так.
А,
Може щось і буде. Ну, рано чи пізно буде. Але краще рано.
Ну диви, диви, диви.
Зараз подивимося. Штука тільки пішла, це не так критично.
200 коїнів, мені здається, чи цей кейс колись був дорожчий, чи він завжди був 200, да?
Ні, так і було.
У мене таке враження, що він завжди був дорожчий.
Було 200 було. 450.
Ну, окуп, окуп.
200 вроді все було від самого початку.
Ну, блядь.
Все було по 200. Пегасі 300. І ото там, де та фігня паде, то 400. Там, де болід, діво.
щось жовтеньке би вибити.
Що таке оце червоненьке?
Ну так. Хоча б червоненьке, ну.
Тоже правда.
Але щось цікаве червоне.
Зараз щось та й буде.
Ой, я думав, фіолетове.
Я теж.
Привіт, Мішань, ми відос якраз знімаємо, кейси крутим.
Ага.
Хочеш, заходь.
Ага. Добре, що я старт не почав. Так.
Ну давай, мерс, мерс, давай, не підведи.
О. Я це давненько не бачив.
Тільки 2К прокрутили.
А, я вчасно спів, да?
Та-та-та.
Угу.
Тільки початок.
Може, якусь удачу ледь я принесу. Мені останнім часом не везе, але це вже.
КББ. Ну, у мене якраз була днюха, може до днюхи щось дропнеться, ні?
Може, може.
Бля, вообще було би ідеально на презент.
Ну, це як це після відосів. Короче, виріжеш цю хуйню нахуй, що я це запоров, блядь.
А я навіть не почув.
І все. Так, нічого.
Все, віце почну далі. 3.38.
Це які я зараз крутити, я не бачу.
Мерседес, бот заколив
Мерседес.
Сюди?
Мерседес то.
А є якісь нові?
Нема. Є з дисками, але вони віртами крутяться.
А, ну, не цікаво.
500 тисяч, так. Далі 450.
Ну таке, таке.
Поки що, да.
Ти нікого не витягував легендарку, да?
Я нічого не витягував так. Конор два рази витягував вже, я ще не грав.
Ого.
Ну, що легендарочку би було би прикольно встати. Ну, може, пару разів попробуєш той кейс з нового цього Battle Pass, який я тоді крутив, з ким
Я тобі нема з Battle Pass вже кейсів.
А, да.
Вже все.
Він вже закінчився. Ага, окей. А що по ринку тих автомобілів? Так, до слова.
Та Пегасі, той Діавел, так як була ціна, не рипається. Він мало кому впав.
А та машина, що сама дорога була, там за 150 чи які?
А та машина, якщо я не помиляюсь, тільки 9 гравців на сервері забрали.
Яка інша там. Офігеть.
Ого.
Ну.
Ну, виграли, може, ще вибили її там, ну, троє-четверо, нехай буде, там, образно.
9 це загалом, брат. Це ті, що і забрали за Battle Pass, і ті, що вибив.
Це разом. А, ого.
Ну давай, давай, докрути, ну до.
Окей.
Ну дивись, падлюка, він отако стопай і все.
Ні-ні, то.
Ну чуть-чуть би докрутило.
Колокольчик має бути, дзвіночок ми пишемо.
Я хотів казати, бот не знає за дзвіночок.
Дзвіночок.
А, то зразу спочатку чути його, да, а потім уже.
Та.
Так, ти спочатку чуєш дзвоник, а тоді вже падає, да.
Ага. Лайфхак, лайфхак такий, я поняв.
Застав трошки?
Блін, ну таке файне на початку в ленті йде, а потім.
Та так база, це база. Дивись, прокручується, тупо все.
Диви, диви, скільки там, диви, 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 скільки
Ти бачиш?
Ну зараз може щось.
червоних, бляха.
Ні, не.
Золоте, да!
Ну.
Ага. Не можна якось фотошопом вирізати, місцями поміняти?
<laughs>
І на заставку,
Та, і на
На прев'юху
на
заставку, та.
виріжу, зроблю.
Так.
А там візьми виріжи BMW легендарну і став до кейсу Мерседеса.
Або так вам.
Короче, ти замітиш.
Чи хтось зацепку найде, ну?
Або цей. Цього.
Да. Ой.
Ну дивись, ну що це?
Дивись.
Ні. Оце, що в золотому кружечку, а на це дзвіночок падає, да?
Так.
Ага. А.
У, то воно саме дороге виходить.
Типа та, саме найбільше ціниться.
Ну, да.
Хоча від 6 на 6 я би теж не відказався, червоно, він гарний.
223-го, да.
Слава машина.
Це Family, да?
Та, дуже прикольно.
Якогось це товарки якось.
Ну. М'ясо везет.
Ну. Що ділера сьогодні забрали?
Сьогодні ні.
Позавчора.
Позавчора.
Ну дивись, дивись, дивись.
Понял. Ну, я тільки що зайшов, мені так радісно, просто ділера сьогодні забрали, п'яний, файно, так? Ладно, буває. А щось падало в тебе якесь червоне там або щось
Так, щось. Ні, сьогодні ще ні. Сьогодні ще ні.
нічого такого. Ну.
Дивися.
Диви, там вообще машин просто.
<laughs> Ой, прикольно.
Там три за раз, диви.
Це просто.
Одна спереду, одна.
Ну, це прикольно. Не хочу себе розстроїти, я, мені здається, менше відкрив набагато, чим ти, але я теж вибив золоте тоді G70.
Та я думаю,
Це вже яка?
Але мені здається, що
рандом.
Четверта? Четверта за 450 упала.
ти як щось виб'єш.
Та-та, десь так, четверта десь. А що це за Мерседес цей?
Четверта тачка, да.
Він був у цьому кейсі?
Який?
Де він є? А, Benefactor One.
А, був. Старий автомобіль.
Так, щось бот Мерседес голий.
Вообще мене не порадував.
Далі за 450.
П'ятий раз.
<clears throat>
А, розове хоч було, чи?
Ні, не було ж.
450 коїнів найдорожче упало і все.
Та.
А, стріє. Да. Ну, нічого. Може, щось зроблю.
Та то тільки початок, ще 15 тисяч.
Да. Не хочу погнати обстановку, але ми так кожен раз кажемо.
Ну да, кожен раз з надією.
Але не кожен раз послідній, так що ще є шанс, є шанс.
Ой. Да, 100%.
Зараз все буде, пацани, все буде.
Да, зараз буде.
Типа, ну, це було файно. Ну, це зараз треба змінити чуть-чуть напрямок.
Та-та-та, кожен по 5 тисяч заколить кейс.
Все пойдет. І все.
Бот Мерс заколив. Зараз Конор, потім ти, потім я. Давай далі за 450 впав.
Окей.
У нас там вибір невеликий, давай далі беху.
Ну, не особо. А ну я тоді Пегасі буду крутити.
Та й все.
Ну, а я тоді той за 400. І все, поділи.
Ну, то й все.
По наростаючій пішли.
Ну.
Окей.
Треба, щоб Ауді.
150.
Блін, а ви не рахували?
Треба, щоб кейс Ауді добавили.
Ну так, але ще нема багато, багато Audi на сервері.
О, але моделек не дуже багато є, да.
Є Q7 цю, що.
А було би круто.
Q7, що недавно додавали, RS7 є, RS6 є.
А є Q8 або Q8 RS.
Потім та. Нема, нема, нема.
Ні, ну чо, ну вже можеш і з ними щось типу думати, чи ні?
Q7. Ну, ой, ні.
Ну я так думаю.
Ну да, так, лостовий. І BMW, так?
Я не їхня цінність просто, знаєш.
Маленький кейсик.
Типу там на легендарні які поставити. Ось таке. Ще би пару штучок би додали, там Q8, Q8 RS, типу.
Так, Сірий, ти коли в Беху, да?
Та.
Давай, поїхали. Ну тут.
Вічно беху, завжди беху.
Тут XM.
Мерс не дав, може Беха дасть.
Тут XM-чик би.
Мерседесі не дала. Може BMW дасть.
XM-чик би був довольний дуже.
Да. Ти що не робити на XM був тут, правильно?
Та-та-та.
Що мені здається?
Та.
Так, ладно.
Ну,
Чисто случайно.
У мене пес чихає коло мене, будь здоров.
не здорово.
<laughs> О, перша разова.
О, да. О.
О?
Ну це вже щось.
Штука.
Це вже покруче.
Це вже починає прогріватися.
Так.
Зараз цей апарат прогріємо. Треба розкрутити чуть-чуть.
Треба.
Ну, XM, да, XM прикольно виглядає, у нього підсвітка така.
Поки що, поки що. Ні, то зразу собі лишається в колекції.
Да. Ну, прикольний апарат. Правда, він ще в тебе є, правильно? Ми тоді ЗФТ, що вроді би були.
Що?
XM.
Я продав.
А, продав його, да?
І то ще так тупо продав. Мені предлагали 21, я сказав ні, 22 мільйона. А потім <laughs> мучився щось місяць чи півтора, не міг за 17 продати. Продав за 16.
Як я тебе розумію, блядь.
То це є таке, да.
У мене тоді було G90 така фігня, коли вона вийшла. Мені давали 23 лями, я баран уперся 23 300 хотів. 300 тисяч. І мені не дали. Відтоді я продав за 18 чи за скільки. Так що я тебе розумію.
20, 20, 20, 22 в неї зараз ринок.
Ну вот. Я продав її тоді так.
Це та Беха G90, ти маєш на увазі, так?
Да, яка нова тоді вийшла, я зразу що пригнали мені, типу, її за коїни було, чи 6 коїнів. А що по куліках? Їхній ринок так же обвалений, як був тоді, 16-17?
Геть не дивився, не знаю. Знаю, що біля казика тип продавав за
Ага, окей.
Давай, давай!
19.
А, чуть-чуть.
Значить, підріс, якщо біля казика.
Коли останній раз я був 16-17. Я би собі продав би той АВРТ, я би собі якісь 12 машину купив.
Далі 450.
О, нормально.
Ні, да.
Нормально, ще тільки 6 коїнів пройшло.
Може, хоч розовий краще, блин. Типу, з цієї бехи. Або XM-чка, да. Що тут є XM? Що там ще можна робити?
XM. Зараз секунду. XM, сімерка. I5, I4, F92, F90, 82, 81, 87, i9, G07, X6 і X5 в новому кузові.
Само дорого, що тут буде у нас? XM?
XM.
Самий дорогий.
Семерка це там, ну, там уже
Такое. Да.
один XM.
Що ситуація з ним? Окей. Ну,
Блять. Подиви далі.
Диви, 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 далі, далі цей самий
<laughs>
таке саме, да, то саме.
прикол.
Ну, а тут, якщо, типу, так брати, то, блин, 200 коїнів за цей кейс пойдет, типу.
Ну, 450.
Ну давай, або грай, або не граємо.
Так, або давай, або не давай. Ліпше, давай.
Ні-ні-ні, таке не кажіть, бо воно і так не грає.
<laughs> Давай, краще. Зараз аури наженемо поганої.
Так, ну може.
Ну, просто, ну, ти розумієш, ну, ти ж бачиш?
Ну, то це база. Ми вже привикли до цього, все нормально.
Мені хочеться дуже багато матюкатися. Просто все таке різнокольорове, і тобі падає, типа.
Є така. Є така штука. Поняв, чим далі, тим кольори просто угасати починають.
Да, моє життя так тухне, так. Тухає по чуть-чуть.
Диви.
Безцветне. Ой.
Отако, коли йде прокрут, коли ти вже тут бачиш, що тут, де моя мишка, що там є щось сіре, синє, а тут все топове, то все, то зразу, значить, то впаде.
То значить все.
Тут нема надіятися. А якщо ти нічого не бачиш, то значить.
Так. Так.
Ну, все тут. Тут.
<laughs> Тут.
Все, все ясно, все ясно.
Так.
Да.
Та ну, чекайте ще.
Ще не кінець, ще не вечір.
А може і вечір.
Ну, в мене ще ні.
Але ну, мені здається, що ще щось зараз. Ще щось зараз випаде.
Ще 13 штук це.
Чуєчка.
Ну, тут вообще тоже, блядь.
Знову ти подивився.
Все, що хочеш.
Стабільність, база.
Так.
Просто цікаво, який у процентах шанси, типу, на випадіння різних автомобілів.
Там на кожне авто, я думаю, поняв, на кожну машину свій якийсь, та 100%.
Свій ж процент, да. Да.
Я думаю, що не на кожну машину, а на колір.
Ну, або да, або на рідкість.
Історія.
Скоріше, да, скоріше всього на рідкість, да.
Тому що.
Ну, облегшено було б на рідкість це зробити, так, бо на машину це більше геморою. Це безсмисленно, типу, Типа. Мабуть, що да.
Але теж дивись, є розові за штуку, а є розові за півтора штуки коїнів.
Але дивись, да, XM.
Того.
А ще XM і G70. Ну, вроді би обидва золоті, а різниця там в ціні, типа, ну, в два
А може
Але
рази.
буде.
люди вбили ринок, а не кейс, розумієш?
А може просто більше їх випадало, ніж XM, і тим вони вбили ринок?
Ну, може і так.
Чи їх було більше, ціну зменшували?
Або хтось просто по фасту міг сливати дешево, типу.
Ну, от, бо кажу, їх багато було, типу, їх зливали, типу, чим раз, ну, бачив той, що ти подає за 10, я виставлю за 9, та, і вбили.
І ціна упала просто.
А XM менше падало, і все, мабуть. Ну, ми це не дізнаємося.
А. Файне поле було, але.
Файно, файно.
Ну, чуть-чуть щось іде, я даже, кстати, типу, якщо так то взяти, типу, ну, не хаває дуже быстро, так. Якось.
Чи ж, ну коли там доходить якийсь пробіл, нажимай, може б воно паузу робило там.
Ми колись щось грали колись, то ми на екрані, поняв, клацали бистро рукою або зажимали, типу, там, бонуска, бонуска, тримай, тримай, зараз впане. Може, то теж якось так працює. То там попробуй.
Ну, щось то. Може, зараз дорогі нам все вернуть, Пегасі верне.
Скільки там 4 штуки було в ряд.
А в Пегасі, якщо я не помиляюся, теж даже можна вибити, да?
Та. Це там навіть не золота, там вона там колір.
О, космічно.
Та.
Ну, це би було дуже смачно прям. Це, ну, це реально смачно було. Теж би вибито.
Ну, було би цікаво. Було би круто.
Правда, би очі лізли від тюнінгу її, але.
Та теж пофіг.
Ну, типа, да. Вона є. А там чого нічого, я думаю, швидкість впливає, типу, розгін, типу, що з електричка. Максималка тупора, то там.
Ну, поки що ні одного червоного, одне розове за 10. К. Ну, ще не за 10. За 8500.
Ну, да. Ну, тоді гоп, може зараз три кейси підряд і щось насипати смачного.
Ну.
Тримаємо плоско.
То якусь тактику сюди придумати, внідрити.
Ну, чат GPT в помощь.
<laughs>
А якщо знаєш, що казик, ну, то я тут, типа, теж там чат GPT, на які цифри ставить.
А що, але перший день, як ми з ним крутили, ми піднімали.
Ну, а перший день ми виграли. Ну, а потім наступні 2 дня ми програли все, що виграли, все свого зверху.
Правда.
Але це казик, типу, так що тут теж як подивитися з якої сторони. Ай.
Червоне, сіре, червоне, сіре, золоте і все червоне.
З червоне, сіре, з білим, ти прапор Польщі тобі вибиває.
Да.
Ага. Ну, бот, якщо червоне, то колокольчика нема. Він тільки золоте.
Так.
Що? Червоне ми не знаємо, чи падає, чи не падає, типа.
До уваги мешканців штату.
О.
Державними службами штату вдалося усунути несправності на підстанції міста.
Я ж не поняв.
Світло знову в місті. Будьте обережні, так як безлад на вулицях штату продовжується. Дякуємо за розуміння та бережіть себе.
Що він сказав? Світло знову в місті?
Ні, появилось світло.
Ні, відновило, відновило.
Відновили.
А, ну, може перебило щось. Ладно.
Так, що листовий, так.
Що, ще один, да? А, два, мабуть. Ну, ще це і ще один.
Ну, не знати. Ну да, два. Ще один можна.
Угу.
Так.
5 коїнів у мене.
Я думаю, що на цьому закінчимо першу частину, а друга. Друга вийде на другий день, напевно, після цієї.